Америка є такою, якою вона є. Це не Голлівуд, це не Нью-Йорк, це навіть не Вашингтон. Це все, що знаходиться поза межами. Поза межами вона інша, вона консервативна, вона замкнена в собі, і вони не хочуть займатися там світовими, світовими проблемами. Тому є Америка, є Китай і є Росія. Тут є декілька рівнів. Перше, психотипи, бачення того, як має працювати світ, у Трампа, Путіна і, і Сі Цзіньпіня, в принципі, подібні.
Угу.
Стратегічні інтереси Китаю і Сполучених Штатів прямо протилежні. Китаю потрібна стабільність для того, щоб обігнати Америку,
Так.
а Америці потрібно зупинити Китай, і для цього вони стали на шлях нестабільності.
Mm.
Давайте почнемо ламати світ, тому що ми побачили, що Китай навчився користуватися цим світом для того, щоб нас наздогнати і обігнати. Ось суть того, суть того, що відбувається. І тут є Росія, яка не вірить Заходу, яка хоче використати нинішню приязнь Америки до Росії для того, щоб вирішити свої поточні інтереси. Америка, Росія залишиться з Китаєм, вони будуть і надалі підважувати Захід і рухатися в бік побудови того світового порядку, який, на їхню думку, їх буде влаштовувати.